Вітаю! Мене звуть Наталя, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Сьогодні в мене в руках виявилося багато відливантів, нішових брендів, на яких я навіть не дивилась, тому що ціна в них трошки кусається для мене поки що. Але все одно я хочу про них поговорити. Аромати деякі для мене дивні, деякі цікаві, деякі цікаві, але трошки дивні. Сьогодні ми поговоримо про половину і ще я якось зніму іншу частину цих відливантів, щоб не розтягувати сильно відео. Сьогодні в нас 7 ароматів. Ну і давайте почнемо. Перший аромат – це Peche Cardinal. Я не буду їх розпилювати, я, певно, буду отак от на пальчик намазувати, бо 7 штук зараз тут буде просто хмара стояти, навіть з маленьких атомів. Peche Cardinal від MDCI. Забула сказати, я картинку, як завжди, вставлю. Це аромат такий солодкий, знаєте, він як газована вода. Для мене це аромат газованої води, якогось лимонаду, але не лимонного, а фруктового. Навіть не можу сказати, ніби груша, ніби лічі я тут відчуваю. Трошки ніби персикової шкірки, але найбільше все-таки тут лічі відчувається. Гарний, солодкий, але незвичний він тим, що далі, коли він сідається на шкіру, на моїй шкірі він видає якусь металічність. Таку металічність, ніби, знаєте, як балончик від дезодоранту, від лаку для волосся. От коли він вже закінчився, і нажимаєш, і там видувається просто повітря, от так схожим трошки пахне цей аромат. Ну, зараз він ще не всівся, зараз він фруктами яскравими, ніжними, м'якотю фруктовою пахне. Цікавий такий, але відчувається однозначно як літній. Відчуваю в ньому трошки мускусу, на шкірі розходиться зовсім легкий мускус, але не такий, який дає відчуття чистоти, а такий, як нарцису, але зовсім-зовсім легенький. Звідси він як більш ніжна версія, звідси відчуваю більше персикову м'якіть і шкірку. А от на шкірі все-таки більше відчуваю лічі. Відчуття газованої води, воно в старті, от перших пару секунд на моїй гарячій шкірі. Далі газоване відчуття це проходить, залишаються просто насичені фрукти, от прям м'якоть фруктів.
І от завдяки цій м'якоті, чи завдяки чому, мені навіть трошки помадність тут виступає. Гарний аромат, але дійсно не скажеш, що це стандартний фруктовий якийсь аромат, він з цікавинкою. Він мені сподобався, але от та нота, яка в розкритті виходить, металічно, така балончикова, вона мені не дуже подобається. Тому я не знаю. Я пробувала на собі носити, але все одно вона мене трошки дратує. Такий в нього ще гарний колір, як персиковий сік. Якщо звертати увагу на його ціну, ну не знаю. Як на мене, за таку ціну аромат має бути як мінімум гучніший. Я ж носила його з розпиленням. Гучніший. Ну, звичайно, так, фруктове, натуральне. Але, як на мене, ну, я не розумію ціноутворення цього аромату, чесно кажучи. Йдемо далі. Thameen Bravi. О, цей аромат. <laughs> Я його як перший раз вдихнула, я подумала, що це? Що це і чого це? І чого воно таке? І чого воно таке стільки коштує? Скільки там зараз? 5 тисяч за 50 мл чи щось таке. Ну, я його тестувала перший раз в оту сильну спеку, в пік спеки 40 градусів. Я взагалі, він мене задушив, він мені здався шкіряним таким, дуже гучним. Але зараз, ну, тут так, тут є шкіра, ой, вона мені забиває, якщо чесно, рецептори. На моїй шкірі дуже, дуже гучно стає, але тут є щось солоденьке. Якась фруктовість, якась фруктовий, ніби фруктовий сироп, знаєте? Оці сиропи до кави, які продаються, або до коктейлів, коли роблять. Оце, але все-таки шкіра тут перебиває солодкість. Ну, тобто солодкість супроводжує цю шкіру, її відчутно постійно, але шкіра така груба, що вона просто придушує, якщо ви не любитель цього направлення і взагалі гучних таких грубих ароматів. Ну, я це називаю грубими. Ви не ображайтесь, будь ласка. Можете називати, що фруктові це компоти, і я не буду ображатися. Це мій суб'єктивізм. Ну, але все ж таки я розумію, чому він може подобатися. І так, це аромат абсолютно пахне як ніша. Якщо казати, що є аромати, які пахнуть по-люксовому, є, які пахнуть, ну, прям взагалі. А цей аромат, ну, зрозуміло. Тут таке поєднання. Я таке поєднання ще зустрічала в ароматі Philly and Phil Railway to the Rooftop. Там шкіра і малинка, а тут шкіра і прям фрукти, не знаю які. Але все-таки ніжніше трошки, ніж в Railway. Ну, цікавий аромат. Зараз я розумію, чому така ціна і чому це ніша.
Приємний. Основне — це шкіра і фруктовий сиропчик. Thameen Bravi. Наступний третій аромат, певне, буду не підряд на пальці намащувати, а то. Наступний аромат les Bains Guerbois Residence d`Artistes. Ну, кому <laughs> непонятно, я напишу, вставлю картинку. Les Bains Guerbois — це теж якийсь недешевий бренд. Отако, щоб купляти, я б собі навіть не купила від Леванти. Мені щось шкода за аромат, за мілілітр більше, ніж там 100 гривень. Тут зразу старт швидко пройшов, я його навіть не зрозуміла. Теж тестувала в спеку, тоді не розуміла, але пам'ятаю медичка, і так тут зразу теж виходить медичка. Сьогодні не дуже. На вулиці спекотно, але в мене вдома добре прохолодно. Тому я не можу сказати, що це спека зараз впливає на мій нюх. Тут дуже відчувається медичка, медичні трави, я б сказала, лікарські трави, знаєте, як старі, як бабульки наші зберігали, висушували. Ну, моя висушувала, складала, і ото так пахне. І кірзою мені трішки пахне. Шкіра, чи можливо, тут є замша. Не пам'ятаю, щоб я тут відчувала шкіру, я пам'ятаю, що я тут відчувала оці медичні трави. Мені відчутно основне — це медичні трави. Теж в чомусь солодкому. Але от важко розібрати, що, тому що тут шкіра, от залишається в грубому остатку шкіра і оці медичні трави. Солодкого зовсім трошки, воно буквально зразу вспихує і всідається в таку чисту тінню в ароматі. Ну і аромат, в принципі, швидко сідається. Ну, на моїй шкірі, знову ж таки. Немає в мене однозначного враження про нього. Оце такий, знаєте, це для мене спірний теж аромат, тому що я не можу розібрати. Але єдине, що я можу розібрати, що це все-таки не моє. Та все ж дуже приємно було познайомитись, тому що бренд, флакони гарні, і бренд мені був цікавий. Тому я рада, це все одно. Що б я не казала про всі ці аромати, я рада знайомству з кожним із них, тому що це розширення ольфакторного досвіду, і, як на мене, це дуже корисно. Чим більше ароматів ти знаєш різних нот, тим краще ти можеш для себе виявити, які комбінації нот чи які конкретно ноти головні тобі подобаються в ароматах, і тоді легше для себе вибирати. Хоч я вже 4 роки, 4 роки це не місяць, не два, знайомлюся з ароматами, але все одно кожен рік мої смаки змінюються.
Ну і блогери теж на це впливають. Наступний аромат Atkinsons Mint and Tonic. Взагалі Atkinsons — це вже не такий дорогий бренд, як ці попередні, але саме оцей аромат я дивилася, чи це знятість, чи що, але на нього ціна, ну, така кусюча. Хоча я от хотіла познайомитися з ароматами м'яти побільше, але чесно вам скажу, цей аромат, він не про м'яту. Це не той аромат м'яти, який вас буде освіжати влітку. Ні, я від нього цього очікувала. Він скоріше, він мені перетворюється буквально через півхвилини в мильну піну. Не в мильну, а в чоловічу піну для бриття або чоловічий гель для душу. Я не пам'ятаю, чи є тут ветивер. Скоріше всього, є. Так. От серйозно, перших пів хвилини він гарний, відчувається м'ята, не сильно свіжа, а в переміжку з тоніком, от якраз перших півхвилини він відчувається так, як і називається. Можливо, якщо у вас холодна шкіра, на вас він буде так звучати якийсь час. А на мені ні, на мені через півхвилини вилазить ця піна для бриття трошки солодка. Трошки солодка за рахунок тоніку. Ну ні. Я цей аромат більше бачу на чоловіках. Дуже мені подобаються флакони, але це теж моє ні. Йдемо далі. Дуже хотіла познайомитись з брендом Tauer. Andy Tauer. І цей аромат називається L`Air Des Alpes. Що? Я не буду. <laughs> Треба було в гуглі прочитати, я щось сьогодні зайнята, не подивилася. Я вставлю картинку знову ж таки. Теж аромат, як на мене, складний. Не те, що складний, для мене це носозабиваючий аромат. Це той тип ароматів, коли я не можу нічого почути, крім основного компонента. Але зараз спробуємо ще раз. А, ні, це не цей аромат, це я з Bravi переплутала. Ні, це навпаки, освіжаюча зелень така, трошки з гіркотою, трошки з такою ядовитістю. Відчуваю якусь землистість, знаєте, як в молекулах є. Перша молекула, чи третя, в третій молекулі. Чи які в мене були? Я вже забула, які в мене. Ну, така трошечки землистість, трошечки цього картоплиня, <laughs> знаєте.
Ой, гарно. От якщо дуже близько вдихати, він якось м'яко сідає дуже на шкіру. Я його, певно, зношу, але все одно я теж його бачу більше на чоловіках. Але оця землистість мені дуже подобається. І от оця свіжинка в старті, гірчинка, близько до шкіри вона залишається. Але все одно перебиває її оця городинка. Картопляні бульбашки, знаєте, які виростають, коли картопля ще не зріла, не пересохла, оці бульбашки. Я не знаю, не пам'ятаю, як називаються, хоча я стільки років садила і копала картоплю, але вже забула. Ну, гарний, оцей аромат можна віднести до природних ароматів, але є в ньому щось, що мене трошечки дере і піддушує. Не можу розібрати. Є якась трошки гірчинка і якась теж нафтинка. От звідси ще більше відчуваються якісь нафтопродукти, гума, але вже м'якше і легше. Ну, що скажеш, ніша, ніша, складна ніша. Для мене це поки що складна. Можливо, мені не варто було казати свою думку зараз, але я ж не можу чекати кілька років, поки я дойду. Я буду озвучувати цю думку як звичайний обиватель, чи як це правильно сказати, звичайна людина, яка любить пахнути просто гарно і приємно, але все-таки хоче знайти для себе щось цікаве і неповторне. Наступний аромат – це Min New York Plush. Так, цей аромат, якщо чесно, я не пам'ятаю. Тестувала, але не пам'ятаю, зараз будемо знову тестувати. Якщо так подумати, то я більшість ароматів, які тестувала в своєму житті, я не пам'ятаю. Особливо, якщо в них є шкіра, замша, уд. Для мене це моноаромати в основному. І оці відтінки я пам'ятаю, що воно мені пахне тим. Ой, це приємний, це мені сподобався. Солоденький такий. Мені здається, тут є тонка, бобитонка. Можливо, ваніль. І знову я тут чую гуму, хоча далеко, той палець далеко. Я от від нього чую. Да. Знову тут відчувається гума. Всідається. От я не знаю, що з цим, чи це в мене шкіра така, чи це мені <laughs> попався ряд саме таких ароматів, але аромати, які від солодкого йдуть до... Блін, мені цей аромат навіть дуже схожий на Philly and Phil, той, що в мене був. Тільки той в рази гучніше, а цей досить тихий. Я його, певно, зараз нанесу з розпилення.
Ну, він старта тільки солодкий, такий різкуватий, але потім він сідається. Навіть мені лакриця, так, да, тут гума є, якась гума, чи то шкіра, лакриця, мені яблучний сік зараз пробіг. Але все-таки, ой, солодкий. Солодкість така помірна, але якщо ви не любите солодкі аромати, вам він здасться за солодким. Але ця гума, ну, просто мене душить. Знову ж таки, мимо мене аромат, але хотіла познайомитись. І останній аромат Atelier des Ors Nuda Veritas. О, зараз в ньому ще мускус відчуваю. От уявіть, <laughs> нарцисівський мускус і груба шкіра. Це Min New York Plush. Plush. Як це воно переводиться, цікаво. Так, Atelier des Ors Nuda Veritas. Теж мені так подобаються ці флакони, я би хотіла собі хоч один чисто заради флакона, але хочеться, щоб все-таки, знаєте, функціонально це було, а не чисто для краси. Я не люблю, коли парфуми стоять просто простоюють, мені хочеться, щоб вони використовувалися до кінця. О, цей аромат зовсім відрізняється від всіх попередніх. Тут взагалі не про шкіру, не про уди. Це дуже свіжий такий, різкувата свіжість в ньому. Квіти. Така, можливо, водяна лілія. Є якась кислинка, є якась нота нетипова для цих парфумів. Для таких парфумів, знаєте. Ваніль, можливо. Можливо, тут є ваніль. Дуже гарний. Знаєте, як такі аромати кислинки, от як в Анни Сюї. В неї аромати всі такі легкі, водянисті і з кислинкою такою люксовою. Оцей аромат в тому ж направленні, але все одно тут відчувається все ж, що це ніша. Є в ньому якісь грані, є в ньому якась цікавинка, і тут якийсь такий мускус гарний. Мускус. Я тут відчуваю пухнастий такий мускус, і мені здається, що тут трошки ванілі. Я не знаю. Зараз він тепер стає більш кремовим і м'яким, але все одно є ця кислинка і трошечки свіжинки. Чому я кажу відчуття які зразу, коли я наношу, і потім, тому що на холодній шкірі зазвичай аромат залишається певний час таким, який на моїй шкірі перших пару секунд. Тому для людей з холодною шкірою буде корисніше дізнатися оці враження за перших пару секунд. А якщо у вас тепла шкіра, то Так, далі сідається дуже м'яко, свіжинка ця гостра залишається, але він такий пухнастий. Оцей треба було назвати плюш. Він дуже пухнастий, він дуже ніжний і такий комфортний, знаєте, ніби ви завертаєтеся в прохолодний день в теплий пледик і вам ідеально. От температура ідеальна прям. От такі відчуття дає цей аромат. Це перший аромат, який я точно зношу. Решту я, скоріше всього, не буду навіть пробувати, не всі, деякі. Але оце я точно зношу. Ну, тут його зовсім трошки, якщо вам видно. Нема чого ні дарувати комусь, ні точно виставляти на вітрину. Гарний. Із всіх ароматів, що тут є, мені найбільше сподобався перший Peche Cardinal і оцей Atelier des Ors. Так, ну що ж, на цьому все. На цьому всі аромати, вони закінчилися. Якщо ви шукали якісь із цих ароматів, сподіваюся, я вам була корисна сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, було цікаво чи пізнавально, ставте, будь ласка, ваші лайки, підписуйтеся і обов'язково пишіть коментарі. Я вам дякую за увагу, дякую за те, що провели зі мною свій час, і до зустрічі у наступному відео.